Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 7 по 8 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Листопад, на мою думку, це перший місяць, коли осінь почала відчуватись по-справжньому. Бо погода постійно змінюється: то дощі, то сонце, потім налітає штормовий вітер, а на наступний день знову дощі. І так по колу. Але цьогорічна осінь з усією своєю мінливістю дуже-дуже гарна. Найближчими днями на нас чекає суттєве зниження нічної температури повітря. Подекуди спостерігатимуться заморозки. А як ви певно зрозуміли з обкладинки до даного відео, на нас ще чекають відчутні зливи. Нагадуємо вам, що найближча магнітна буря розпочнеться 8 листопада і триватиме 5 днів. Після неї у листопаді ще буде 4 магнітні бурі різної потужності. У нас є окреме відео, в якому ми детально розповідаємо про магнітні бурі в листопаді. Подивитися його можна, натиснувши на посилання у правому верхньому куточку. Зараз детально розкажу, де саме литимуть справжні зливи і в яких областях, скоріше за все, вночі підморозить землю. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 7 листопада, у більшості областей вночі похолодає. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. Є ймовірність нічних заморозків. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області вдень термометри покажуть плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. В Криму буде тепліше – плюс 18, плюс 20 градусів в світлі години доби, плюс 8, плюс 6 в темні. І на Одещині вдень очікується плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 10, плюс 8.
Вітер південно-західний теплий 5-10 метрів за секунду. Хмарне з проясненнями небо і без опадів. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, а також в Тернопільській і Хмельницькій областях. Синоптики обіцяють від 11 до 13 градусів тепла в день, плюс 6, плюс 4 вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень на 2 градуси тепліше, плюс 13, плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. І на Закарпатті вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. В Закарпатській області литимуть відчутні зливи. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області місцями можливий невеликий дощ. В усіх інших областях Західної України опадів не очікується. Нічні заморозки можуть статись на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині, а також на Закарпатті, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 6, плюс 4, можливий заморозок. В Луганській області вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. І на Донеччині вдень термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, вночі також плюс 9, плюс 7 градусів. Істотних опадів на сході не буде. Хмарне з проясненнями небо, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Житомирщині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. У Вінницькій і Дніпропетровській областях стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок в плюс 14, плюс 16 градусів, вночі плюс 7, плюс 4. Київщина і Київ. Тут вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. В Кіровоградській області вдень від 13 до 18 градусів тепла, вночі плюс 8, плюс 5. На Полтавщині буде прохолодніше – плюс 11, плюс 13 вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. І в Черкаській області буде плюс 13, плюс 15 градусів в світлі години доби, плюс 7, плюс 5 в темні. Нічних заморозків в центральній Україні бути немає. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Небо хмарне з проясненнями і без опадів.
В середу, 8 листопада, по всій Україні очікуються дощі різної інтенсивності. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. Хмарне з проясненнями небо і місцями невеликі дощі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь. Тут 8 листопада буде найтепліше. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. В Запорізькій області і на Херсонщині також плюс 16, плюс 18 градусів вдень. Вночі прохолодніше плюс 11, плюс 9. На Кримському півострові денна температура повітря плюс 18, плюс 20 градусів, нічна також плюс 11, плюс 9. І в Миколаївській області вдень синоптики прогнозують від 16 до 18 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 10. Істотні зливи очікуються на Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. В Одеській області невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, а також в Хмельницькій області плюс 11, плюс 13 градусів вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень прохолодніше плюс 10, плюс 12 градусів, від плюс 5 до плюс 3 градусів вночі. Тут є вірогідність нічних заморозків. І на Закарпатті вдень плюс 11, плюс 13 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Невеликі дощі цього дня можливі в усіх без винятку областях Західної України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. На Луганщині прохолодніше плюс 10, плюс 12 градусів вдень, плюс 7, плюс 5 вночі. І в Донецькій області синоптики обіцяють від 12 до 14 градусів у світлі години доби, плюс 8, плюс 6 у темні. В усіх без винятку східних областях литимуть сильні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр України на Житомирщині денна температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В Полтавській і Вінницькій областях вдень також плюс 11, плюс 13, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На Черкащині денна температура плюс 10, плюс 12 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. У південній частині Кіровоградської області синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 градусів у денні години доби, плюс 9, плюс 7 у нічні. На півночі Кіровоградщини буде прохолодніше, вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 7, плюс 5. В Київській області, а також у Києві разом з Дніпропетровщиною вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. Істотні дощі литимуть у Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях, а також на Дніпропетровщині. Київщина, Київ, Житомирщина і Вінниччина. Тут місцями невеликі дощі. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.